Дуже багато тернополян взяли активну участь в ньому, і ми бачимо, ну, постійно я слідкую за вашим проектом, і бачимо ту кількість нових облич, які з'являються в розділі, от якраз де йде голосування за кращих тернополян. По-друге, хочу подякувати людям, які приклались до проекту, бо дійсно проект цікавий. Чому він цікавий і актуальний сьогодні? Ми мусимо розуміти, що ми сьогодні стоїмо на завершальному етапі оновлення системи влади в Україні. Тобто ми пройшли перший етап – це зміна президента, другий етап – це зміна парламенту, оновлення виконавчої гілки влади. І зараз ми стоїмо перед третім важливим етапом – це зміна органів місцевого самоврядування, зміна місцевих, місцевих влад. Чому в тому числі цей проект цікавий? Тому що він, напевне, покаже нам лідерів громадської думки, тобто людей, можливо, які на широкий загал не є відомі тернополянам, але це є активісти, це волонтери, це люди, які вирішують дрібні побутові проблеми десь в своєму будинку, в своєму мікрорайоні. Це, можливо, творчі люди, це десь журналісти. Тобто цей проект, на наше переконання, він дозволить виявити таких, такий актив, таких громадян міста Тернополя. Приємно також бачити те, що насправді дуже мало політиків, дуже мало депутатів діючих є серед цих кращих тернополян. Тобто це, на мою думку, свідчить про що? Про те, що громадянське суспільство насправді має зовсім інші пріоритети, ніж десь би політики хотіли бачити там, ну, себе, напевне. Напевне, політик кожен, ну, перше, коли аналізує оцей список тернополян, він дивиться, хто там є з моїх колег чи конкурентів. І сприймає як політичний проект, хоча громадянське суспільство тут показує, що насправді тут є не тільки політики, бо на сьогоднішній день вплив політиків зменшується, і ми бачимо, що збільшується насправді вплив чесних, порядних журналістів, збільшується вплив активістів, збільшується вплив волонтерів. Стосовно того, яким чином, ну, можливо, цей проект буде впливати на місцеві вибори, десь хочу зазначити таке. Всі ми знаємо, що коаліційна угода передбачає зміни законодавства, якраз місцевого. Таким чином, <clears throat> щоб максимально була можливість оновити владу на місцях. Яким чином? Перше, це вибори міських голів в два тури. Це дуже важливий момент є. Чому він важливий? Тому що вибори в великих містах, де населення більше ста тисяч мешканців, міських голів два тури, унеможливлює обрання людей а-ля Черновецького. Тобто людей, які розкрадали громаду, потім завдяки вкраденому ресурсу скуплюють частину голосів, чи це тим методом, що партія регіонів, чи це методом політичного популізму займають свою нішу і виграють. Тобто вибори мерів в два тури – це дуже важливий момент обрати дійсно людину, яка буде мати широку політичну підтримку і громадську підтримку. Другий момент, на якому ми стоїмо і вважаємо, що мають вибори проходити, це відкриті списки партійні.
От якраз е, сто тернополян дуже гарно накладається на відкриті партійні списки. Чому? Е, тому що е, ну, принцип, один з принципів відкритих партійних списків – це є голосування за конкретних е, особистостей. Тобто не за партію, де ховаються політики, а за е, персоналії, а вже персоналія своїм авторитетом, е, своєю повагою в суспільстві підтягує партію. Тобто у місті люди голосують, виборці голосують за шістдесят, умовно, чи сорок тернополян, а відповідно підрахунок голосів ведеться як за політичні партії. І тоді, е, якщо партія виставляє моральних авторитетних людей, е, то і партія потрапляє сама в місцеву раду. Е, Блок Порошенка «Солідарність» чітко стоїть на тому, що вибори потрібно проводити місцеві тільки після внесення цих змін. Е, ми мусимо оновити місцеву владу. Дуже показовою є Верховна Рада, мало хто вірив в те, що вона зміниться, але ну, всі побачили, що на відсотків сімдесят Рада оновилась. Немає там вже таких елементів, як були там партії регіонів, таких ярих українофобів. Тобто пройшли якісні зміни, і ці якісні зміни мають пройти на місцях. Стосовно нашої партійної організації, ми переконані і будемо, і буду я особисто цього домагатись, щоби депутати, які вже були чинними цієї каденції, там міських, районних рад, обласної ради, щоб вони якнайменше потрапляли до нас. Тобто ми стоїмо на позиції оновлення влади, ми будемо і готові приймати до себе тих громадських активістів, тих політичних діячів, які десь сповідують наші цінності, і зробимо все для того, щоб діючі чиновники, діючі депутати місцевих рад якнайменше десь могли потрапити в списки або бути від нас висунутими. Хоча ми розуміємо, що є і порядні серед них люди, але в більшості своїй, щоб змінити систему, потрібно робити ці зміни, а їх можуть робити тільки нові обличчя, нові е, люди. Тому переконаний, що якраз е, проект «сто кращих тернополян» – це якраз є одним з тих е, засобів, е, за допомогою якого громадянське суспільство зможе виявити цих лідерів громадської думки, показати їх. І я думаю, що запит буде і серед політичних партій. Той, та політична партія, яка захоче мати майбутнє на місцях, вона змушена буде звертатись, брати до себе чесних, порядних людей, які будуть відстоювати, перш за все, свою особисту думку, відстоювати певні цінності, а не поводитись там одобрямсами, ну, пам'ятаємо голосування і так далі. І е, якраз показовим є те, що в Верховній Раді, ви знаєте, в блоці Порошенка є і Мустафа Найєм, є і Заліщук, є дуже багато е, таких людей, які деколи йдуть в розріз з позицією фракції, голосують по-іншому, висловлюють свою позицію, але це є нормально, це не дозволяє узурпувати е, двом-трьом політичним фігурам владу і впливати в загальному на загальну кількість е, людей. Тому ми стоїмо чітко на позиції, що проект правильний і потрібно владу оновлювати.